Господар. Кум Микола пожалівся кумові Павлові. Я відколи одружився, не господар в домі. Хочуть мною керувати. І теща, і жінка. То й кручуся, так сказати, як в колесі білка. А ти хоч раз свій характер проявив, Миколо, як до печу добре бахни кулаком по столу. Хай відчують твою силу й норов молодецький. Буде жити з ними, як султан турецький. Добре слово, добра рада, нічого, нічого сказати. Воно стукнути й треба, але страшнувато. А раз добре осмілившись, рішив доказати, що він не хтось там, господар хаті. Зайшов в кухню, супить брови, не встиг за стіл сісти. А чого це ви, корови, не даєте їсти? Жінка була десь на дворі, нагримав на тещу. Що ви ходите, мов соні, коло тої печі? Та нічого не сказавши, лиш очі скосила, яка тебе запитала, чортяка вкусила. Насипала борщу й каші, дала хлібу й ложку. Та студи ж добре, бо гаряче, сьорбай потрошку. А чого це борщ не солоний, гарячий, ще й кислий, розмахнувся та по столу як трісне. Е, оце ви так шануєте господаря двору, мов собаку годуєте, та знов геп по столу, на столі все підскочило, униз полетіло, тут аж тещу вже скорчило, заживе взяло. Ах ти ж кізяк морожений, мордяка невмита, а ти за стіл платив гроші, щоб по ньому бити, у самого кулацюга, як у Гулівера. Переконлива фігура, десь більше центнера. Та, е, так говориш не солоний, так говориш кислий, та по шиї долонею як лясне, не втримався. На підлозі під стола покотився. А тут же якраз на порозі кум Павло явився. А чого це ти забрався під стола, Миколо? Щось раніше я тебе не бачив ніколи. Що, е, чи згубив щось та шукаєш, чи щось сталось? Е, та не твого ума діло, теща обізвалась. Як багато будеш знати, старим станеш, хлопче, він хазяїн у цій хаті і ляга де схоче.